Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Скажіть, будь ласка, чи виконала команда установку на гру, чи задоволені ви грою, результатом в цілому?
Так, я задоволений результатом, ходом ігри задоволений, якостю, в цілому матчі задоволений. Рахунок, так скажемо, відповідає тому, що було на майданчику, тому перемогли 4-2 і готуємося до плей-оффу.
Чи не вважаєте ви, що от пропущений перший гол у ваші ворота десь розбудив вашу команду, і вони почали грати більш агресивніше і дуже швидко відзначились трьома голами поспіль?
Я так відповім, що це, мабуть, Ураган більше відкрився. Забитим голом він вище став грати, більш агресивніший, і тому відкрив свої позиції. Дуже організована команда, гарно виглядала всю гру. Їм подякую і рухаємося далі.
Попереду останній тур регулярного чемпіонату, потім фінал восьми Кубку України, потім плей-офф, надважкий календар для всіх колективів. Які висновки зроблені з минулого з розіграшу чемпіонату і як ви готуєтесь до цих надважких матчів майбутніх?
Ну, я скажу, що сезон на сезон не схожий, тому більш впевненіше будемо виглядати, більш якісніше будемо готуватися. А самі ігри плей-оффу і Кубка, вони відповідають на ці питання.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.